А Кримінальний кодекс України передбачає, що якщо людина не вчиняє дії або вчиняє дії, які сприяють узурпації влади, то ця людина скоює кримінальний злочин. Я не можу звинуватити зараз президента в узурпації. Для цього, ну, нема поки що підстав, бо не вийшли терміни, ну, розуміємо, да? Тобто нема. Але бездіяльністю Діденко цьому сприяє. І тут дуже важливий момент. Багато хто каже, які вибори, їх неможливо провести. Так нема питань, я ж не наполягаю на проведенні виборів. Має відбутись засідання Центральної виборчої комісії. На засіданні Центральної виборчої комісії визначить, звернуться до Кабміну, звернуться до безпекових органів, до парламенту, тому що без Кабміну і парламенту вибори провести не можна, це бюджет, це кошти. Отримати висновки, прийняти рішення, ну, відповідно. Нести відповідальність в кінці кінців. А то сидять як мухомори, позаростали мохом, я не я, хата не моя. Що буде відбуватися потім, нікого не хвилює. А